Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Jysk, це місто Дрогобич. Дуже багато товарів з жовтими цінниками. Запрошую вас до перегляду. Ваза рельєфна бежева, ціна двісті гривень. Свічники скляні по двісті п'ятнадцять. Ваза сіре скло, ціна триста двадцять п'ять. Салатник красиво переливається, ціна сто тридцять п'ять гривень. Набір свічок три штуки, лед підсвітка двісті п'ятдесят. Кошик для зберігання плетений чотириста п'ятдесят. Ось такий є з кришкою, також зі знижкою ціна шістсот п'ятдесят гривень. Така коробочка триста. Кошик плетений з кришечкою круглий п'ятсот двадцять п'ять. Кошик для білизни тисяча сто гривень. Ось такий сірий тканинний двісті двадцять п'ять, чорний триста двадцять п'ять. Покривало сімсот п'ятдесят, два на два двадцять. сто шістдесят на два двадцять, ціна чотириста, бавовна та поліестер, дев'ятсот гривень, сто вісімдесят на сто тридцять, подушка декоративна двісті сімдесят п'ять. Ось такі пледи пухнасті, сто тридцять п'ять на сто дев'яносто п'ять, вісімсот п'ятдесят гривень, подушка триста гривень, сорок на сорок. Подушка п'ятсот двадцять п'ять, сорок на шістдесят, бавовна та поліестер. Покривало м'яке, пухнасте сто дев'яносто п'ять на сто тридцять п'ять, ціна сімсот п'ятдесят. Подушки по двісті двадцять п'ять. Ось таке покривало також іде зі знижкою триста гривень. Килимок придверний сорок на шістдесят, сто п'ятдесят, поліестер. Дуже хорошої якості ось такі варіанти по тисячу гривень є ще сіре. Подушка до них шістсот, розмір шістдесят на дев'яносто. Ваза блакитна сто сімдесят п'ять. Лампа нічник двісті вісімдесят п'ять. Ліхтар тисячу гривень. Підставка плетена декоративна під вазон тисяча сто гривень. Є ще класні ось такі варіанти металеві, світлий беж за дев'ятсот і чорна сімсот п'ятдесят. Доріжка на стіл поліестер сто гривень. Ліхтар-свічник скло двісті п'ятдесят. Рослина штучна сто вісімдесят п'ять. Свічник сто гривень, таця декоративна п'ятсот п'ятдесят. Ваза чорна чотириста двадцять п'ять.
Ліхтар високий за дев'ятсот чорний метал. Ліхтар декоративний чорний високий тисячу, білий тисяча двісті п'ятдесят. Таця чорна декоративна чотириста п'ятдесят. Підставка дерев'яна, ніжки чорні металеві вісімсот п'ятдесят. Таця декоративна триста гривень дерево. Миска п'ятсот п'ятдесят. Свічник дерево сто двадцять п'ять. І свічники по сто гривень є. Рослина штучна кактуси п'ятсот. Постільна білизна сто сорок на два. Ціна тисяча п'ятсот гривень. сто відсотків бавовна. Ось такі з квіточками також за тисячу п'ятсот. два на два двадцять, дві з половиною тисячі. сто сорок на два тисячу гривень. Комплект постільної білизни тисяча сто сорок на сто тридцять п'ять. Подушка ортопедична тисяча чотириста сорок два на шістдесят п'ять. Є за дві тисячі гривень сорок на шістдесят. Постільна білизна сто сорок на два тисяча шістсот п'ятдесят. Ось так красиво виглядає на ліжку. Таця декоративна двісті сімдесят п'ять, є за триста двадцять п'ять пісочна та двісті гривень біла. Миска декоративна сто п'ятдесят. Рушники по двісті дев'яносто дев'ять, дуже багато в наявності різних відтінків. Розмір п'ятдесят на сто. сорок на шістдесят, ціна сто сорок дев'ять. І банни сімдесят на сто сорок, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять, бавовна. сто на сто п'ятдесят, вісімсот дев'яносто дев'ять. Косметички м'якенькі по триста п'ятдесят, кошики п'ятсот п'ятдесят плетені. Нова колекція, диспенсер, ціна двісті п'ятдесят, мильничка чи блюдце, ціна також двісті п'ятдесят, килимок п'ятсот. По двісті вісімдесят, килимки п'ятдесят на вісімдесят, шістдесят відсотків знижки. сімдесят на сто сорок, килимки дуже гарної якості. Є відтінки в наявності, ціна п'ятсот шістдесят гривень. Подушка чотириста п'ятдесят, п'ятдесят на сімдесят. Святкові гноми, висота ніжок регулюється, ціна шістсот гривень. Ялинка штучна в горщику, висота дев'яносто сантиметрів, ціна зі знижкою тисяча триста п'ятдесят. Святкова постільна білизна сто сорок на два, п'ятсот гривень. Бавовна. Доріжка на стіл, поліестер сто двадцять п'ять.
тридцять п'ять на сто. п'ятдесят на п'ятдесят чохол двісті двадцять п'ять гривень. Рушник кухонний двісті двадцять п'ять, упаковка дві штуки п'ятдесят на сімдесят. Чашки святкові по шістдесят п'ять. Лед свічка п'ятсот, упаковка три штуки. Віночок декоративний, лед підсвітка тисячу гривень. Дерева з лед підсвіткою вже багато порозбирали. Сьогодні дуже велика черга в магазині, є по дві з половиною, тисяча вісімсот п'ятдесят, дві триста п'ятдесят. Ось такі варіанти представлені тисяча сто, тисяча двісті п'ятдесят та тисячу гривень. тисяча вісімсот п'ятдесят, висота два метри. Зі знижкою також зараз є меблі. Стільці барні, ось такий бежевий. Ціна дві триста п'ятдесят, сірий така ж сама вартість. Стілець світлий на дерев'яних ніжках три з половиною тисячі. Сьогодні повинен бути останній день акцій, але мені конче треба ось такий стілець. Дуже мені подобається він, м'яка обивка, але відтінок мені не пасує. Ось такий візьму. Дуже він класно виглядає вживу і досить-досить зручний. Ціна дві тисячі гривень. Обідній стіл тринадцять з половиною тисячі. Стілець кухонний білий, без м'якого сидіння. Ціна тисяча п'ятсот, набір тисячу гривень, чотири стільці та стіл. Дерево лед підсвітка чотириста п'ятдесят, свічки по сто п'ятдесят гривень, дзеркало тисяча двісті п'ятдесят. Дзеркало має таку цікаву форму. Буфет сто шістдесят на сорок, ціна сім тисяч. Плед бордовий вісімсот гривень, м'який та приємний. сто сімдесят на сто тридцять, подушка триста двадцять п'ять. Дитячий намет ігровий тисячу гривень. В наявності є лише ось такий відтінок. Усім дякую за огляд, вдалих вам покупок!